Доброго дня! Вас вітає Черкаський державний бізнес-коледж. Сьогодні ми презентуємо нові можливості для наших студентів. Минулого тижня заступник директора з навчально-методичної роботи Надія Змук відвідала форум поєднання європейських університетів та регіонів, який відбувся в Австрії.
Доброго дня, я рада вас вітати. Я хочу презентувати можливості, які є додатковими і новими для нашого навчального закладу. По-перше, хочу сказати, що форум був організований альянсом вищих навчальних закладів університетів освіти. Цей альянс молодий, і наш заклад, Черкаський державний бізнес-коледж, є асоційованим членом альянсу ЮДРЕС. ЮДРЕС – це новий альянс, йому на сьогодні лише 3 роки, але він дає величезні можливості для реалізації освітнього наукового потенціалу. ЮДРЕС вважає, і я цілком з цим згодна, що університет є потужним драйвером для розвитку регіонів.
Які нові можливості наші студенти мають цього року?
Дякую за запитання, Ліза. Наші студенти отримали додаткові дві стипендії по програмі Erasmus+, академічна мобільність К-171, і вже в весняному семестрі отримують можливість навчатися півроку у Відземському університеті прикладних наук.
Пані Надія, які нові проекти мають викладачі Черкаського державного бізнес-коледжу?
Вже в цьому жовтні викладачі Черкаського державного бізнес-коледжу зможуть взяти участь в дуже цікавому проєкті, який спрямований на формування і опанування нових інноваційних методик щодо формування майбутніх скілів. Це дуже можливо, оскільки ми додатково отримали 3 гранти за програмою Erasmus+.
Уся інформація знаходиться на сайті Черкаського державного бізнес-коледжу та в соцмережах.